Щасливі сім'ї, які сповнені конфліктів.
А у нас, я думаю, просто невірне, дуже хибне переконання про самі конфлікти. І дуже часто ми думаємо про те, що щаслива сім'я – це сім'я, в котрій не існує конфліктів. Ось для того, щоб ми жили щасливо, тільки би не конфліктувати, і все буде добре, а не буває, тому що конфлікт сам по собі не зло. А конфлікт – це точка, в котрій обоє в парі розбігаються у поглядах, чи в очікуваннях, чи у подальших діях. І тут з'являється прекрасний простір для того, аби ще краще зрозуміти свого партнера, аби ще краще навчитися будувати стосунки, розуміти, любити, приймати. А отже, сам по собі конфлікт, якщо навчитися його проходити цивілізовано і красиво, завжди веде пару на новий, більш якісний рівень взаємодії і взаєморозуміння. Інсайт, інсайт. Тому що ми звикли думати, що конфлікт – це сварка, а це зовсім різне. Конфлікт буває цивілізований і нецивілізований. Нецивілізований конфлікт – це все, до чого ми звикли. Сварки, скандали, маніпуляції, інтриги, образи, звинувачення і так далі, бити горшки. А цивілізований конфлікт – це той діалог, в котрому ми змогли одне одного почути, змогли сказати, донести і вивести все так, аби кожен виграв. Так, оця позиція він-він. Я виграв і ти виграв. І далі стосунки ще більше скріпилися. Звучить, ну, щось дуже дивно звучить, так?
Так, це звучить якось дуже красиво, <laughs> але будемо розбиратися, як до цього взагалі прийти. Тому що переважна більшість конфліктів, вони, як ви вже зазначили, не цивілізовано відбуваються, тому що вибухають емоції, щось там всередині, якісь приховані образи можуть бути, щось вже накопилося, навалилося і так далі. І потім взаємозвинувачення і так далі. Ось на вашу думку, на якій підставі найчастіше виникають конфлікти у сім'ї?
Ой, ми зараз статистику можемо зібрати. Те, що ми бачимо найчастіше, це конфлікти про побут, про фінанси, про виховання дітей, про погляди на майбутнє або про те, що партнер нас в чомусь не задовільняє. Не там поставив чашку, не поцілував, не сказав, не зробив, не подарував, забув і так далі. І, ну, по суті, цього достатньо, але статистично це виховання, фінанси і побут.
Угу. Виховання, фінанси, побут і ось на цьому фоні, так?
Ах, і ще ось це, якийсь ти не такий. Я чекаю, що ти будеш іншим, а в мене є очікування, що ти почнеш щось робити, будеш щось робити, змінишся. Знаєте, оці часті жарти про те, що коли партнери зустрічаються, то найбільша помилка жінки, коли вона дивиться на нього і думає, так, ось тут трохи підкоригувати, тут змінити, тут підтюнінгувати, цукерочка буде. А чоловік, коли дивиться на жінку, думає, вау, яка вона, вона назавжди такою залишиться. А помиляються обоє, тому що не буде так. Очікування від партнера є однією із причин, прихованих причин конфліктів. Поверхнево ми бачимо ось ті озвучені статистичні, А глибинно там є очікування, що він буде іншим. Він буде якийсь такий, як я собі задумала, загадала. Або вона буде якоюсь такою, як я собі задумав, загадав.
Угу. Ну от я поки роблю собі, я так собі нотатки в голові ставлю, щоб розділити ось розуміння цивілізованого, нецивілізованого конфлікту. Тобто я так бачу, що шлях до нецивілізованого конфлікту це в першу чергу, коли я думаю тільки про те, що я завжди правий в усьому. Тобто я взагалі не допускаю того, що хтось може мати ще якусь правильну думку.
Мгм.
Оце, напевно, перший такий момент, що я хочу змінити цю людину, я знаю краще, як виховувати дітей, я знаю краще, як витратити гроші і так далі, і тому подібне.
Я мала від нього очікування, а він мав здогадатися, що цим очікуванням потрібно відповідати.
О, так.
А озвучувати їх нічого це озвучувати, що і так не можна було здогадатися.
О, оце прям класика. Угу.
Чуєте, скільки пасивної агресії уже в моїх словах? Тому що в нецивілізованому конфлікті буде багато агресії. Агресії проявленої або такої покусюючої, прихованої агресії, а можна було і здогадатися.
Угу.
Мгм.
Як взагалі реагувати на виникнення конфлікту, особливо якщо ми говоримо саме про сімейні конфлікти, враховуючи, що за цим можуть спостерігати діти?
Ах, діти все одно будуть спостерігати за конфліктами, діти будуть бачити все, що відбувається між батьками в парі. Навіть якщо ми включимо дітям мультик і підемо в іншу кімнату конфліктувати, вони считають той заряд, емоційний заряд, котрим буде просто наповнене повітря. Згадайте, ми дорослі, навіть коли заходимо в простір, де до нас сварилися чи конфліктували, то ми відчуємо, що щось не так, там повітря інакше пахне, там інакше просто заряджений такою, заелектризований простір інакше. А діти, котрі більш чутливі, котрі взагалі правопівкулеві і чують не те, що ми їм кажемо словесно, а відчувають те, що за словами ховаються, вони стануть свідками. Тож наша задача навчитися цей конфлікт вирішувати цивілізовано. Що таке взагалі цивілізований конфлікт? Цивілізований конфлікт – це той діалог між обома, де є багато поваги до іншого, де є простір для себе, своїх бажань, своїх очікувань, своїх фрустрацій, і є простір для іншого. І це той діалог, в котрий кожен прийшов не сказати «сідай, зараз я тобі вискажу, зараз я тобі все скажу». Це простір, коли кожен прийшов почути «я зараз тут, поряд з тобою для тебе, і я готова і готова чути, а що тебе фруструє, а що ображає, а що не так, а про що тобі болить взагалі? Тому що я бачу, коли зараз ти відвертаєшся, а не розмовляєш зі мною, коли ти йдеш в ігнор чи у якусь таку неконструктивну форму взаємодії, коли ти мене намагаєшся там пасивно-агресивно покусати, коли відсторонюєшся, коли не робиш мені каву, як зазвичай, коли мовчиш, коли ти чимось задуманий, ну, мабуть, щось тебе не влаштовує, мабуть, про щось тобі болить, або в чомусь ти засмучений, розчарований. Я тут для тебе, я готова і готова тебе почути.
І коли обоє прийшли в цій позиції, я тут, я чую, я не буду висказувати тобі, що мені не так. Я первинно почую, що не так тобі, для того, аби це відкрило мені поле, чи виправдатися, чи побачити те, що взагалі для мене було неочевидним і непобаченим до того. Так розгортається конфлікт, він тихий, він діалоговий, там немає місця звинувачень, там немає ось цьому, а ти, а хто редиска, а хто поганий, а хто завинив, а хто має просити вибачення. Там дуже багато поваги. Чи вміємо ми це? Ну, нас не вчили, ми не бачили це у наших батьків, нам, на жаль, не викладають у школах конфліктологію, а дуже добре було би. Але тут так багато ресурсу і так багато сили саме в такій взаємодії.
Угу.
Ох, справді, те, що ви описуєте, це те, до чого мають прагнути взагалі всі люди, як взагалі вміти правильно конфліктувати. І ось ви сказали таку фразу, що нам потрібно чути один одного для того, щоб розуміти. І, власне, ось таке питання, і водночас дуже просте, і водночас складне. Як навчитися чути один одного для того, щоб могти, щоб конфлікти переростали в такий ось вищий цивілізований рівень?
Любов до партнера, до співрозмовника має бути сильнішою за власну гордість, власну гординю і власне ось це бажання виграти, бути зверху і перемогти будь-якою ціною. Наша задача не перемогти. Ми думаємо, що зараз я йду в конфлікт, ось я зараз його переможу, все, я вийду переможцем, клас, конфлікт завершений. Наша задача з партнером об'єднатися удвох проти причини конфлікту і вдвох її перемогти. Просто відчуйте, як багато в цьому сили. Ми зараз тут не один проти одного, та ось цей файт, хто кому. Ми зараз удвох заодно проти того, що нас роз'єднує і що не дозволяє нам бути по одну сторону барикад, на одному березі.
А як бути, якщо ось та причина, проти якої ми воюємо, нібито стосується конкретної людини? Тобто, ну, до прикладу, що причина нашого конфлікту зараз, ми маємо об'єднатися з тобою і вирішити проблему того, що ти не приділяєш увагу дітям. Ну, тобто, <laughs> розумієте, да? Коли це не просто якась відсторонена, і ми разом до неї рухаємося до вирішення, а коли ця проблема як претензія до іншої людини.
А це тоді поверхнево ви бачите. Якщо глибше, то що ми бачимо? Глибинно є певна причина, через котру чоловік не уділяє достатньо уваги дітям, і є певна причина, через котру дружина фруструється, а отже очікує, що він якось зміниться. Нам треба інакше йти. У час, коли тобі не вистачає ресурсу і сили проводити ігри, гратися із дітьми, вони фруструються, їм боляче від того, що їм не вистачає батька.
Мені боляче бачити, що дітям не вистачає батька, та й, мабуть, тобі не айс дивитися на те, як нам з дітьми недобре. Давай з тобою подумаємо, що ми можемо зробити, аби у тебе виникло таке бажання, якщо його не виникає. Можливо, ти не можеш зараз ліпити пасочки, можливо, до речі, тут є ж причина, чому так відбувається. Так, дорослим дітям складно гратися із своїми дітьми, коли вони мали певні дуже глибокі травми саме в тому віці, в котрому зараз їхні діти перебувають.
Угу.
Там, умовно, якщо я дуже сильно поранилася в свої 4, то з чотирирічкою мені буде вкрай складно, але з двохрічкою і з шестирічкою мені буде прекрасно. А отже, там потрібно знайти. Пасочки ти ліпити не можеш. Але що, якщо, наприклад, ми з тобою 5 хвилин почитаємо разом цю книгу для дітей? Ну, на таке здатен, на таке готовий, добре, отже, ми і об'єдналися вдвох проти причини.
Угу.
Ми не йдемо з претензією, а ти що не бачиш, і особлива така просто червоний прапор, просто величезна помилка – це приводити в приклад інших партнерів. А ось у сусідки
О, класика.
Порівнювати, так?
чоловік, так, а ось мій знайомий. Не порівнюйте, будь ласка, це дуже сильно ранить, і це стає такою причиною нового конфлікту. Як я можу тобі допомогти? Я бачу, що тобі складно і ти не можеш, давай подумаємо, як я можу тобі допомогти. І це стосується хоч побуту, хоч фінансів, хоч будь-яких інших тем конфлікту.
Угу. А якщо в сторонах конфлікту є хтось, який, ну, умовно має перевагу в вирішенні цього питання, наприклад, якщо це фінансове питання і заробляє чоловік, він має якби умовну перевагу тиснути на те, що рішення за ним. А якщо це, наприклад, що стосується дітей, мама може, то знову ж таки умовно, знаючи більше моментів у вихованні дитини, тиснути на своє рішення. Як в цей момент реагувати партнеру, який нібито в програшній позиції?
Ну, слухайте, це маніпуляція, те, що ви озвучуєте. Я навіть знаю історії, де жінки борщами маніпулюють.
Ну, це ж дуже розповсюджено.
Ах так, не буде тобі, сам собі готуй їсти. Це дуже жорстоко. Я знов поверну до того, що якщо є достатньо багато любові і поваги до партнера, ми не будемо таким чином поступати. Ми не будемо маніпулювати, не будемо карати, не будемо робити боляче, ми будемо поважати. Але коли ми бачимо, що так поводяться стосовно нас, то в нас є велика задача підсвітити і показати це партнеру. Любий, ти маніпулюєш зараз? Хіба маніпуляції є місце в наших з тобою стосунках? Давай спробуємо інакше. Любий, ти тиснеш на мене? Хіба я жінка, на котру можна тиснути? Давай спробуємо іншу взаємодію. Зі мною можна м'яко. Мене ось погладити можна, а тиснути ні, тому що затиснена киця, горе в сім'ї, давай вирішувати.
Ще одна маніпуляція.
<laughs> Маніпуляція на маніпуляцію.
Ну, а як ти хотів?
Я жартую.
Ну, так.
Знаєш, клин клином.
Я жартую, це в мене зараз включилися патерни, котрі мені дуже відомі, дуже знайомі.
Непогано, так.
Я жартую зараз підсвітити партнеру, що він зараз робить, він може не знати.
Мгм.
Ми ж всі формувалися, росли в інших сім'ях, у партнера теж були Була модель, на котру він опирався, він бачив, як конфліктували його батьки, він бачив, як це відбувалося в його сім'ї, з котрої він вийшов, і, можливо, просто не вміє інакше. Ось не йдіть не завертайте новий конфлікт, тому що часто в нас такі каскадні конфлікти, де конфлікт на конфлікті, конфлікт на конфлікті, і ми вже не пам'ятаємо, з чого все почалося, тому що тягнеться вже давно і давно. Підсвітіть партнеру, що вам не так, підсвітіть м'яко, підсвітіть ніжно. Ти зараз робиш те й те, мабуть, не норма для нас як пари, давай з тобою спробуємо інакше. Але якщо вже там прямо пристрасті накипіли до білого, то ми розходимося по сторонах, кажемо так, ти направо, я наліво. Наліво це не фразеологізм, не словесний зворот, ми по сторонах з тобою. Давай, коли уляжуться пристрасті, коли ми зможемо говорити ось на такій інтонації, на котрій я зараз, а не на підвищених тонах, ми знову розвернемося одне до одного і спробуємо поговорити. І краще протягом 24 годин, а не через 2 тижні мовчання. Тому що мовчання і ігнор – це теж одна із форм конфлікту, нездорова і дуже-дуже насильницька.
Мгм. Ось, власне, ще останнє запитання. Хочеться підняти ось ту тему, що робити, якщо один із партнерів хоче поговорити, а інший постійно уникає ось цієї розмови, можливо, неприємної, але про проблему.
Так, ось це відсторонення як порушення прив'язаності. Тому, від кого відсторонюється, розуміти, що це може бути з ним не пов'язано, це може бути дуже-дуже давно, ще в ранньому дитинстві сформований патерн. І той, хто відсторонюється, можливо, і поранити не хоче, не завжди там є насилля. Іноді це може бути сигналом того, що партнер так сильно поранився, що не знає іншого варіанту взаємодії, аніж відсторонитися і таким чином захищати власну пораненість. Але іноді це може бути і насиллям, ми дивимося. Але обов'язково підсвічуємо партнеру, коли ти робиш так, мені так. Коли ти відсторонюєшся, мені вкрай боляче. У мене виникає відчуття, що я нецінний, незначимий, неважливий, і ти таким чином робиш мені дуже боляче. Я готова поговорити, я тут відкрита до діалогу, але коли будеш готовий ти. Ну, аби це не було формою покарання, так? Тому що часто ігнор відсторонення є формою покарання. Я від тебе відсторонюся, а ти тут сиди і думай над своєю поведінкою, хай тобі буде боляче. Ну, покарання – це теж нецивілізована форма конфлікту.
Що ж, маємо буквально хвилину для того, щоб підсумувати нашу розмову. Вона у нас була названа «Стратегія вирішення конфліктів». Тож, які в нас стратегічні кроки? Перший, другий, третій, от якщо так резюмувати нашу розмову, як стратегія.
Починаємо з того, що наша задача не виграти в конфлікті, а виграти вдвох проти конфлікту. А отже, ми об'єднуємося вдвох проти того, що виступає причиною, формою конфлікту. Дозволяємо любові і повазі до партнера бути вище і сильніше, аніж нашому бажанні перемогти або якійсь гордині, чи хибно сформованим переконанням про те, що я маю вийти переможцем будь-якою ціною.
Не боятися заявляти про свій біль, тому що це нормально. У стосунках ми завжди відкриті до пораненості. Чим більше ми відкриті в стосунках, тим більше шансів про те, що ми десь будемо трохи поранені об партнера, але це не означає, що це погано. Це тільки показує про те, наскільки ми близькі одне до одного. Відкриваємо свої почуття, відкриваємо свої болі і йдемо в те, аби почути того, хто навпроти нас. Не сказати, а почути.
Чудові поради. Знаєте, я ще от собі як резюме таке подумав, коли ми говоримо про цивілізований конфлікт, треба пам'ятати, що в цивілізованому конфлікті народжується щось геніальне рішення. І оце, напевно, те, до чого треба прагнути, тому що я можу навіть не усвідомлювати, яке класне рішення може бути, якщо ми поговоримо і знайдемо якусь середню <laughs> альтернативу.
Так.
Дякуємо вам, Оксана, за те, що з нами так детально і зрозуміло розібрали цю тему без якихось кліше і таких сталих виразів, коли ти начебто розумієш правильно, але не практично, не